Вітаю, Миколаїв, 5 грудня. Буде таке питання коротеньке про те, можливо, хтось визначить, хтось підскаже по кольору, що за підщепа. Дуже легко відломується. Ось був у мене пеньок тут, яблуня пропала, і знизу пішла підщепа. Взяв вон селітри, думаю, засиплю, хай собі пропадає, перегниває якраз. Ну, виривати немає можливості тут вирвати. Засиплю. Але, ну, ось так випадково взяв, а воно, дивіться, яка гарна підщепа. Як гарно відломується. І головне, що так легко відломується. От береш ось, клац, хрусь і все. Можливо, її розвести вегетативно тут. Була така тут низькоросла яблунька якась. Тож, дуже цікаво. Поки що лишу, так як є. Почитаємо коментарі, визначимося, а потім вже будемо дознищувати, так сказати. Це за рік повиростало тут так. Пишіть, коментуйте. Ось так. Така підщепа. Досить цікава. Ну, це не з нових щось, мабуть, тому що цій деревині це вже посаджено десь, мабуть, років та більше 10 це точно назад.